Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку Одеса. Зокрема, з нами вийшла на зв'язок Наталія Федонюк, мовний інспектор з опанування та захисту мови громадської організації «Робимо вам нерви». Вітання, пані Наталю. Дякуємо, що в такий час знайшли можливість з нами поспілкуватися. Ну і дійсно хотіли би дізнатися про те, яким чином Одеса і одесити переживають вже не першу ніч, протягом яких рашисти намагаються знищити і одеситів, і саме місто. Розкажіть, будь ласка, про те, що вам відомо на цю хвилину, і також про настрої безпосередньо мешканців міста.
Доброго дня. Так, сьогодні вночі була ще одна масова атака рашистів на Одесу. І на сьогоднішній час, то, що відомо, напевно, всім, це один загиблий є, але люди зараз дуже згуртовані, дуже багато допомагають. Зараз багато людей сьогодні вихідні приїхали саме в центр міста, прибирають, допомагають, виносять камні, дерева, тобто дуже згуртована народ, ну, жителі Одеси в цьому плані дуже швидко реагують і допомагають один одному. У нас дуже багато саме пошкоджено в центрі міста, і це такі дуже старовинні будинки. Я, наприклад, живу напроти будинку вчених, який теж пошкоджен сильно. Там, де впали уламки ракети, і мій будинок пошкоджений напроти, і будинок вчених також.
Пані Наталію, ну а от стосовно цих прильотів, то коли вони розпочалися, чи була повітряна тривога, чи одесити дійсно мають можливість бігти в укриття в таких випадках, чи люди залишаються в квартирах?
Я скажу по собі, я спала, я вже прокинулась на тоді, коли був перший вибух чи прильот. Я ще в нас в самому будинку, де я живу, в нас є бомбосховище, це паркінги два рівня вниз, і ті люди, які було влучання, всі поряд ходять до нас. Тобто багато саме ходять в наш, бо зручно, і він постійно відкритий, у нас є охорона, і всіх пускають, тобто це без проблем. Наскільки мені відомо, що є проблема з бомбосховищем трошки далі від нас, там вони відсутні в деяких місцях. Багато людей швидко реагують і спускаються відразу. А вже ж за останні дні це почали робити, я думаю, що більше людей, бо ми кожного дня останні 5 днів, так, у нас кожного дня прильоти. І починається це вночі. Сьогодні почалося раніше, бо зазвичай це перша, друга година, а сьогодні це було в 12 годин. Тривога була, ну, тобто у нас включають тривогу, просто я її не чула. Я вже прокинулась від вибуху першого.
Пані Наталю, ну і якщо казати про ваше житло, наскільки воно постраждало від цього вибуху?
В мене квартира виходить на дві сторони, і постраждала та сторона, яка якраз волною пішла, там, де був вибух, це вікна прям з рамою, є частина прям з рамою вийшла, є просто посипались вікна, там плінтуса, тобто моя квартира, і я нахожусь вище, у нас це військовий узвіз, і нахожусь, ну, це на висоті. І в мене 8-й поверх, плюс я на висоті, тобто до мене, в мене не такі страшні пошкодження, як етажами, поверхами нижче йдуть. Там все повилітало у людей, і пошкоджене і майно, і меблі. В нас це тільки вікна. Вікна і плінтуса, ну таке, я вважаю, що це мелоч, а саме головне, що всі живі і немає ушкоджень фізичних.
Пані Наталю, ну і не можемо з вами не обговорити того, яка ситуація довкола Спасо-Преображенського кафедрального собору міста Одеси, що там зараз відбувається і що загалом трапилося вночі.
Угу. Я там проїжджала повз сьогодні, там все огорожено, йдуть розбори завалів, дуже багато людей такі ж прийшли допомогти цьому. Наскільки, ну, мені це невідомо, я не спеціаліст, ну, чи було там пряме влучання, чи це були уламки, но половина собору майже немає. Тобто він розтрощен, немає вікон, немає там, ну, дуже, там півдаху немає, може ви вже бачили фотографії та відео, він дуже-дуже сильно, не знаю, чи зможуть його відреєструвати, але він дуже сильно пошкоджений, прям дуже сильно. І навряд чи це могла зробити, знову-таки ж я не експерт, ну, уламки ракети, не знаю. Тут я не можу сказати нічого.
Ну, тут дійсно воно дуже схоже на пряме влучання, але, пані Наталю, на вашу думку, то чому рашисти били от саме по цьому собору, по будинку вчених, як ви згадували, яку мету, на вашу думку, вони ставлять?
Ну, він дуже...
Ну і цікаво про те, як безпосередньо одесити ставляться до цього всього терору, який розпочали рашисти після завершення зернової угоди.
Ми всі розуміємо, що логіки там немає, куди вони б'ють, не зрозуміло. Всі ці дні ми знали, що б'ють по морському порту, бо ми тут поряд, мій будинок теж поряд, ми були, ну, там є логіка, вони б'ють, що коридор зернової, вони хочуть знищити так, наші продукти, зерно, хочуть знищити все, що пов'язано з цим. Но тут я навіть не можу сказати, бо спочатку, куди вони хотіли влучити, тут 100%, що це були будинки саме житлові, бо це центр міста. Тут немає ні військових об'єктів, тут наш центр міста, як всі знаємо, внесен в ЮНЕСКО. І тут немає нічого такого, не військових частин, нічого такого, що могло б якось там зачепити, вони могли зачепитися і сказати військові об'єкти. Собор, там знаємо, що Спас собор – це московський патріархат. Я не можу сказати логіку їх і чому саме так це сталося, але то, що вони хотіли саме поцілити в житлові будинки і розтрощити саме спадщину Одеси, це в мене 100% моя думка, я так вважаю, що вони нас хочуть залякати і щоб ми боялися.
А які настрої одеситів, як вони ставляться до цього?
По-різному зараз поки у одеситів, мені здається, шок, бо такого масштабу в нас не було. Зараз мені, ну, на мій погляд, з тим, з ким я спілкувалася, всі поки в шоці, не можуть прийти до тями, як так сталося, що на нас отак от в центр міста така атака була.
Пані Наталіє, цікава ваша думка загалом, як змінилося місто Одеса після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.
Бо
Які настрої ви особисто бачили, виокремлювали і загалом, можливо, чим ви пишаєтеся в одеситах?
у одеситів однозначно змінилась думка. Ми дуже зросійщене місто, як і всі міста на півдні України, на жаль. І в нас різні є настрої. Не можна сказати, що одесити всі і взяли і змінилися. Ні, є так само люди, яким яка різниця, ми не в політиці, але більшість, я Більшість, звичайно, молоді, за що я дуже сильно пишаюсь нашою молоддю, бо вони створюють організації громадські, да, в одної з них я якраз є відділу опанування і захисту мови, які українізують Одесу, які допомагають одеситам переходити на українську мову, бо я теж тільки як трошки менше року, як перейшла на українську мову. І все ж таки, я вважаю, що потрохи-потрохи одесити, ця наша суспільна біда, вона нам дає можливість більше усвідомити, хто наш ворог, хто ще не усвідомив за півтора року війни, повномасштабної саме. Бо до цього Одеса жила, я кажу по собі, по моєму оточенню, війна була десь там, ми її ніяк не відчували з 14-го року до 22-го, і Одеса жила своїм життям. Зараз ми розуміємо, що війна не тільки там, війна на всій території України.
Пані Наталію, ви згадували про центр Одеси як всесвітню спадщину ЮНЕСКО.
Так.
То чи відомо вам, наскільки якраз постраждала ця спадщина і чи варто було б ЮНЕСКО якось реагувати на ось ці акти терору з боку рашистів?
Ну, я думаю, що якось їм варто реагувати, але я дуже сильно сумніваюся в тому, що вони якось, ця організація відреагує. Будемо дивитися, наскільки мені відомо, більше 6 об'єктів, які входять в ЮНЕСКО, я не можу зараз точно вам назвати, які саме входять, да, тот же собор, які входять саме в ЮНЕСКО, вони постраждали сьогодні. Около 6, може трошки більше. Тут, ну, я не можу точно сказати вам. Треба дивитися.
Пані Наталія, і ви вже згадували, що ви є мовним інспектором з опанування та захисту мови. Розкажіть, будь ласка, про ось цей свій досвід і про свою громадську організацію «Робимо вам нерви». Чим займаєтеся і яка ваша основна мета?
Основна мета – це демосковізація Одеси, українізація Одеси. Ми хочемо, щоб наше місто – це є Україна, і ми хочемо розвивати культуру, її нести в маси, бо, ще раз повторюю, що у нас дуже зросійщене місто, В нас багато відділів, які займаються саме просуванням і українізацією. Я, як ви сказали, є членкинею цієї організації відділу опанування і захисту мови. Моя задача в тому, щоб робити такі міні-перевірки закладів. Там не тільки заклади харчування, це і салони, вже ми і лікарні трошки перевіряємо, і освітні школи, дитсадочки, де є змога, щоб не порушували мовний закон. Бо в нас, на жаль, досі є заклади, в яких треба просити, щоб обслуговування було державною. Ми надаємо інформацію, дуже багато хто не знає про закон, дуже багато хто його неправильно трактує просто-напросто. Моя задача як ревізора прийти перевірити, щоб не було порушень, і якщо є порушення, їх донести власнику, адміністратору і домовитися з ними на їх усунення. В більшості бізнесів дуже адекватно реагує. Є різні ситуації, але в більшості це дуже адекватні власники, вони українізуються, переробляють все, проводять зі своїм персоналом бесіди для того, щоб в дальнішому не було порушення прав громадян України, які мають право на обслуговування українською і не порушують закон мовний, щоб не було штрафів. Задачі немає поставити штрафу, щоб штрафувати бізнес. Наша задача, щоб бізнес свідомо українізувався.
Протягом якого часу ви працюєте і скільки людей є мовними інспекторами і учнями вашої громадської організації?
Це не робота, це все на благодійних. Ми всі благодійники, ми це робимо в вільний час. У нас у всіх є основна робота, у когось в мене свій бізнес, так, і я в вільний свій час займаюся саме цим. Я в організації з березня місяця цього року. У нас вже більше 40 людей в штаті. От. Яке ще було питання, може, я щось пропустила?
Загалом, чи ви надаєте якісь послуги, там, скажімо, вчительські, так би мовити, чи проводите якісь тренінги додатково, окрім того, що інспектуєте певні там будівлі адміністративні?
Так, в нас
і заклади?
Це тільки, я зрозуміла, це тільки мій відділ інспектує. У нас є багато відділів, які ми проводимо, наприклад, мовні ігри. Це раз там на два, на один місяць такі інтерактивні ігри проводяться мовні. Дуже класний заклад, збираємо там дуже багато людей, які грають в різні ігри, саме пов'язані з українською мовою, розвиваємо українську. Хтось приходить до нас в перший раз, хтось ніколи ще не розмовляв українською, і саме на таких іграх людина себе може почувати більш впевненою, і після них навіть люди починають розмовляти українською. Вони не тільки цікаві, вони там є різні ігри, в яких вивчають і історію, і на логіку. Такого. Потім у нас є також є партнери організації, з яким проводять різні лекції про Одесу, про одеситів, про українців, які були саме проукраїнських. Бо дуже багато ми, одеситів, не знаємо своїх героїв, на жаль, бо історія нас вчила і давала нам інформацію про не наших героїв. І проводяться лекції. У нас є одна з наших партнерів – це бібліотека, в якої проводяться дуже часто лекції різних тем. У нас є соціальні мережі у організації, в яких теж піднімаються постійно теми, саме зв'язані з культурою України і їх героями і поважними минулому людьми, які прославляли нашу країну.
Пані Наталю, ну і насамкінець цікаво, чи багато вам ще роботи і чи багато вам ще робити нерви одеситам?
Ми стараємося їх не робити, але я думаю, що небагато. Ну, от повинно пройти не один ще рік. Думаю, не один рік, але покоління змінюється, а вже ж молодь, вона швидше реагує, вона швидше може переналаштуватися, але дуже багато людей літніх, яким дуже складно. Ми розуміємо, чому, бо пропаганда працювала дуже-дуже багато років і, звісно, працювала саме на дуже багато на Одесу. І ми знаємо, да, одесити завжди вважали, що вони якісь не такі, і це треба, так, думаю, нам багато роботи предстоїть, але ми впевнені, що Все буде, все буде добре.
Ну що ж, ми бажаємо вам витримки і удачі в вашій праці. Дякую вам, пані Наталю. Нагадаю, що з нами на зв'язок із Одеси виходила мовний інспектор з опанування та захисту мови громадської організації «Робимо вам нерви» Наталія Федонюк.
Дякую.
На все добре, пані Наталю, бережіть себе, слава Україні!
Дякую. Слава героям.
Тримайтеся.